На набережній Тернопільського ставу хороводи. Біля хреста, де зазвичай відбувається водосвятіння, зібралася малеча із благодійного фонду «Карітас Тернопіль», аби провести великодні гаївки.
Мета цієї події є те, щоб відродити ті традиції, які, на превеликий жаль, з року в рік вони вже занепадають. І тому підростаюче покоління, воно на сьогоднішній день, коли їх запитаєш, а що таке гаївки чи великодні гаївки, то вони можуть хіба що знизити плечима і сказати, ну, напевно, що не знаємо.
Захід «Вже й Христос, вже й воскрес» розпочали зі спільної молитви. Більшість дітей, які взяли участь у великодніх гаївках, учасники проєктів благодійного фонду «Карітас» та діти, які через російську агресію були змушені покинути рідні домівки.
Від війни хто страждає? Це діти, правда? Бо багатьох дітей крадеться, власне, якраз це дитинство. І живучи в тих важких реаліях сьогодення, якраз ті гаївки, які ми хочемо сьогодні організувати, ми хоча б тимчасово хочемо тих дітей немовби вирвати з тих важких реалій.
Окрім цього, малеча водила гаївки та співала обрядові пісні, які зустрічають весну. Учасники заходу переконані, за допомогою веснянок вони передають свою енергію природі, щоб усе живе навколо прокинулося і знову ожило. Для дітей веселощі розпочалися з гри веснянки «Подоляночка». Діти розповідають, такі активні ігри їм до вподоби.
Мені подобається, ми танцюємо гаївки, граємо котики-мишки.
Сьогодні ми дізнаємося про гаївки, і нам дуже подобається.
Також під час гаївок діти погралися у гру «Котик і мишка», де за правилами кіт має зловити мишу.
Сьогодні ці гаївки мені дуже сподобались. Був навіть котом, ловив мишку, спіймав навіть не одну, а декількох. Було дуже весело сьогодні.
Данило переїхав до Тернополя нещодавно із Херсона. Зізнається, про такі традиції у своєму краї раніше не чув.
Чесно, для мене це було як перший такий досвід, це було дуже цікаво та пізнавально. Мені сподобалось.
Врешті хороводи та ігрища продовжувалися, а тих, хто втомився від таких активних забав, пригощали гарячим чаєм та смаколиками.